У Нідерландах військам наказали бути готовим до швидкого розгортання. Начальник Генерального штабу Збройних сил Нідерландів заявив, що військам потрібно посилити підготовку на випадок двох ситуацій: перемир'я між Росією та Україною, після якого потрібно буде приєднатись до європейського контингенту, або у разі загрози для самої території НАТО. Про це повідомляє нідерландське видання НОС. Параметри контингенту стримування для України напередодні обговорювали міністри оборони тридцяти країн із коаліції охочих відправити війська. Вони збиралися у штаб-квартирі НАТО. Сьогодні там відбувається також зустріч «Рамштайн». Наша колега з Радіо Свободи Олена Абрамович із нами на зв'язку із штаб-квартири. Доброго дня, Олено. Чи стало більше нам відомо деталей про майбутню місію для України і чого нам очікувати від цього засідання «Рамштайн»?
Вітаю, колеги. Ну, знаєте, щодо цієї новини, от про готовність військ Нідерландів. Вчора, коли я сюди їхала в штаб-квартиру, якраз зустріла колег з Нідерландів, які обговорювали цю новину, і за їхніми словами, глава Генштабу не погодив це рішення з політичним керівництвом країни. Це викликало певне непорозуміння, і от міністр оборони Нідерландів, прибуваючи вчора на зустріч, сказав, що а, приїхав дізнатися, власне, про яку саме місію для України зараз домовляються, яким буде її мандат. А схожі зауваження висловлювали інші міністри. Я тут нагадаю, що вчорашня зустріч на рівні міністрів – це була перша зустріч на рівні саме міністрів оборони, ось цього започаткованого Францією і Британією формату коаліції охочих забезпечити. І от сьогодні, перебуваючи на Рамштайн, нідерландський міністр сказав, що вже деякі речі стали більш зрозумілими, але загалом процес із визначенням мандату майбутньої місії зараз не фіналізований. Ось що він сказав.
Is preparing for different scenarios, as the military is always doing.
Звичайно, наші військові готуються до різних сценаріїв, як це завжди роблять військові.
So if uh, there is a ceasefire, if there is, um, and the outcome of the negotiation would be that there is a European mission, uh, and if there is politically approved in the Netherlands, then we will be ready soon also to.
Отже, якщо буде припинення вогню, якщо результатом переговорів стане європейська місія, і якщо вона буде політично схвалена в Нідерландах, тоді ми незабаром також будемо готові взяти участь.
В медіа за цю ніч з'являлися різні цифри стосовно того, скільки саме країн готові відправити війська в Україну. А, але, як ви знаєте, ось ця коаліція охочих сформувати контингент, надати гарантії безпеки, вона складається з тридцяти країн. І, а, наприклад, міністр оборони Латвії зауважив, що в Європі є близько двох мільйонів солдатів, і сказав, що, цитата, ми можемо зробити багато. Тобто далеко не всі з цих тридцяти країн зараз готові саме відправляти війська, особливо поки невідомо, чи готові США надати якісь гарантії для майбутньої місії. Є держави, які хочуть долучитися фінансово, тренуванням чи, наприклад, технікою. Міністр оборони Британії вчора ще раз наполіг, що майбутня місія не буде миротворчою, тобто це не будуть війська, які стоятимуть саме на лінії розмежування між воюючими сторонами. Сказав, що мова про забезпечення саме безпеки в небі, в морі, на землі і так само а, про створення сильної української армії, тобто підтримки української армії, посилення її.
І, власне, українська армія зараз вважається головною гарантією безпеки для України. І от всі ці процеси, за словами британського міністра, готування майбутньої місії зараз мають пришвидшитися. Естонський міністр сьогодні вранці сказав, що, можливо, там у зв'язку з наближенням дев'ятого травня і важливістю символічних дат Росія нарешті, наприклад, погодиться на припинення вогню, можливо, якась угода буде укладена. Зараз Британія і Німеччина, як ви пам'ятаєте, цей формат був започаткований США, але попередню зустріч на ній головувала уже Британія, зараз Британія та Німеччина. Були чутки, що на цій зустрічі взагалі не буде присутності США, а що це буде такий перший Рамштайн без Сполучених Штатів, але все ж таки міністр оборони Піт Гегсет має приєднатися онлайн. Онлайн так само, до речі, буде і український президент, а міністр оборони України тут на місії. Головна дипломатка ЄС сьогодні вранці розповідала, що європейці цього року підтримують українці більше, ніж минулого.
З європейського боку минулого року ми підтримали Україну двадцятьма мільярдами.
Year we uh, supported um, uh, Ukraine with uh, twenty billion.
Тож цього року країни-члени вже виділили понад двадцять три мільярди.
So this year uh, already uh, member states have committed over twenty-three billion.
Тому ми точно робимо більше, ніж минулого року, але нам потрібно зробити більше.
So uh, we are definitely doing more than last year, but uh, uh, we need to do uh, more.
Тож ми бачимо, що обіцянки надходять щодня.
Питали, чи стало у неї, для неї більше ясності стосовно того, що це буде, бо напередодні вона говорила, що може це будуть миротворці, може це буде моніторингова місія, попри те, що, наприклад, про те, що це не будуть миротворці, французький президент раніше вже багато разів наголошував. Тобто Кая Каллас вчора висунула, скажімо, сказала, що обговорюється багато варіантів. Сьогодні вранці на питання журналістів, чи стало їй зрозуміліше, про що саме мова, вона сказала, що ні, що багато країн мають різні варіанти. Ну і повертаючись до Рамштайну, то традиційно для таких зустрічей різні країни оголошують пакети допомоги. Німецький міністр сьогодні заявив про чотири системи Айріс-Т, про ракети для патріотів, але а, ну, тут потрібно перевіряти, чи зараз мова про ту допомогу, про яку раніше вже оголошувала Німеччина, тому що раніше Німеччина говорила про шість систем, можливо, деякі з них надали, і це просто продовження. Але в цілому, так, традиційно країни оголошують там Британія.
Вертаючись до того, що ти оголосила, взагалі розуміння у міністрів, представників різних держав є, яким би воно мало бути оця миротворча місія в Україні, і чому саме не миротворці як розмежування, а, наприклад, там оборона окремих об'єктів першочергово стоїть на порядку денному?
Я думаю, що не миротворці, тому що це дуже чутливе питання взагалі для західної е, публіки, для західних політиків. Е, ну, тобто сказати, що вони відправляють, власне, війська, які можуть померти. Тут один італійський колега, наприклад, мені говорив, що Італія взагалі відмовляється, от постійно там говорить про те, що там потрібно залучити США і так далі. І а, взагалі італійська прем'єрка, як ви, можливо, помічали, після останніх зустрічей вона виходила і говорила, що ось цей формат відправки європейського контингенту – це дуже складне і тривале рішення, і потрібно просто долучити США, і потрібно Задіяти статтю п'ять і так далі, як пояснили італійські колеги, що для італійського суспільства після першого солдата в чорному мішку, як висловився цей журналіст, це буде величезна криза. Тому, скажімо так, сподівання на те, що буде оголошено певне перемир'я, і ось ці, власне, західні війська, які будуть десь на території України, це буде фактично такий запобіжник, такий сигнал, що якщо раптом Росія надумає знову ескалувати війну, тобто знову напасти на Україну, то, власне, вже буде така готова армія, яка буде готова долучитися. Але знову ж таки, як сьогодні деякі міністри говорили, прибуваючи сюди, що незрозуміло зараз, наприклад, який буде план дій, якщо дійсно Росія нападе. Наприклад, литовська міністр оборони сказала, не якщо Росія нападе, а коли Росія нападе знову. І журналісти перепитували, ви маєте на увазі, що вона обов'язково нападе і порушить припинення вогню. І литовська міністр сказала так, тому що Росія вже дуже багато разів показала, що вона буде порушувати, тому, тому якби це лише питання часу. Тому, скажімо так, складне питання, відповідей на от саме ось, ось, ось такі а, важливі моменти зараз немає, тому, е, як і сказала Кая Каллас, <laughs> розуміння більше не стало, але з іншого боку від британського міністра оборони звучало ось ці фразу, що треба прискоритися. Він сказав вчора, що мир буде і, можливо, він буде швидше, ніж ми думаємо, тому ми маємо бути готовими швидше. А, і сказав, до речі, що двісті фактично військових планувальників, там начальників штабів тощо за останні тижні брали участь у розробці різних варіантів, планів на, скажімо так, різні сценарії. І, можливо, саме тому, наприклад, нідерландським військам сказали бути у стані готовності, у стані швидкого розгортання, тому що розглядаються різні варіанти від позитивних сценаріїв до негативних сценаріїв, але не коментують, сказали, не хочуть давати для, скажімо так, Путіна занадто багато інформації.
Дякую, Олена. Як то кажуть, а нам своє робить, тобто підтримуйте Збройні Сили України, знаходьте будь-які підрозділи, які вам припали до душі, і допомагайте своєю гривнею.
Дякуємо.
Ми дякуємо партнерам за все, що вони для нас роблять, але воювати, крім українців, ніхто не збирається. Олена Абрамович, кореспондентка Радіо Свобода в Брюсселі, була з нами на прямому зв'язку.